Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про велосигналізацію А2. Замовляв я її на OLX, коштувала вона мені 650 гривень. До цього в мене була така іграшкова сигналізація, то, можна сказати, для дітей. А ось ця, так, це реальна сигналізація для велосипеда. Ось така у нас коробочка А2. Також заряджається вона от USB Type-C. Ось така сигналізація. Що в комплекті було. Сама там її нема, тому що вона вже також стоїть на велосипеді. Я про фонарь візьму. Ось так. Інструкція. Інструкція. Велика інструкція. Можна почитати, що, як її установляти. Ну, в комплекті була сама сигналізація, пульт, керування цією сигналізацією. Стяжки були для кріплення. І ось такий скотч у нас був двосторонній. Зараз ми все складемо. Ось такий у нас пульт був в комплекті. Ось такий пульт. Тут я причепив такий брелочок до нього. Ось так. Зараз ми підемо до велосипеда, я покажу, як я її закріпив, що я з нею зробив і як вона працює, все детально вам розповім. Ось ми прийшли до нашого велосипеда. Зараз я вам покажу, як я її установив. Поставив я її, ось вона у мене стоїть. Це сигналізація. Це роз'єм у нас для заряджання. Ось така велосигналізація. Тут ще є кнопочка. Ось є кнопочка. Зараз вам покажу. За допомогою неї, ось така кнопочка. За допомогою неї можна подивитись. Ось я нажимаю, дивіться. Ось я нажимаю. Можна подивитися заряд батареї і також для прив'язки пультів ця сигналізація. Ой, це кнопочка для. Ну, вона виконує дві функції. Подивитись рівень зарядженої батареї 3. І додати ще один ось такий пульт, можна до 4 пультів, по-моєму. Якщо мені пам'ять. Так, до 4 пультів можна. Давайте дивимось, як вона працює. Дивіться. Є заблокувати кнопка, розблокувати. Це Це у нас режим тривоги. Якщо ми її нажимаємо, то у нас сигналізація одразу спрацьовує. І ось ця кнопочка — це дзвонок. Ось. Ось такий. Дивіться. О, моя собачка почула нас. Дивіться, ставимо на сигналізацію. А, ні, це, блін. Ось, ставимо на сигналізацію. Ось, вона стала на сигналізацію. І дивіться, яка в неї чутливість. Також можна, якщо ми зажимаємо кнопку розблокувати і затримуємо її, ось. Можна ось рівень звуку можна. 1, 2 і 3 — це максимальний. Так, можна вибирати мелодії. Ні, ось рівень звуку. Це ми вибирали чутливість. А це рівень звуку. Також можна вибирати мелодію для дзвінка. Ось так. А це чутливість у нас. Це чутливість самої сигналізації. Ми виходимо і все зберігається. Ось. Ось так. Ось така сигналізація. Дуже крута, дуже якісна. Я її там закріпив під сідушкою, щоб на неї не попадав ось не дощ, нічого, там куча стяжок. Я її дебело так закріпив. Ось так. Купив я новий велосипед собі, то я продав, тому що важко стало на ньому їздити. Думаю, дуже скоро знімлю огляд на велосипед, які у мене з ним приключення, можна так сказати, були. Це просто жесть. Новий велик був, купив, ну потім розкажу. Ось така велосигналізація. Ось такий йде до неї пульт. Так що всім рекомендую. Дуже круто, мені дуже понравилось. Дуже сподобалось. Дуже все круто. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе і все в нас буде добре. До побачення.